Привіт і слава Україні! А друзі, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. І хочу вчергове подякувати Силам оборони України, моїм побратимам і посестрам, котрі продовжують робити ту роботу, яку, на превеликий жаль, я не зміг до кінця доробити з об'єктивних причин, але Богу дякувати, в нас ще є Зе Се У, в нас ще є ті, хто мають можливість виконувати своє бойове завдання і з честю це роблять. Отже, сьогодні маю тему. Тема називається, напевно, що назвемо її цинізм. Відверто кажучи, цинізм – це не лише про наших політиків. <laughs> Ви знаєте, в світовій, на світовій арені циніків, напевно, не менше, ніж в кожному колгоспі, який називається постсовок. Ну, але і в українському середовищі, незважаючи на перемогу Революції Гідності, постсовок і цинізм далі продовжують насаджувати нам колгосп, вважаючи людей за бидло, яке нічого не розуміє. Напевно, для початку поч-, е, буду розповідати таку собі заробітну плату. Увага на екран. Грошове забезпечення начальника ГУ Ен Пе в Тернопільській області та його заступників Сергій Зюбаненко. Премії п'ятсот двадцять тисяч. Це, до речі, з першого січня до тридцятого вересня. Це так, на всякий випадок, дев'ять місяців. Так, розуміємо. Отже, премії п'ятсот двадцять тисяч. Оклад сорок вісім тисяч гривень. Чесно кажучи, я не знаю, як може бути за дев'ять місяців оклад сорок вісім тисяч гривень. Не знаю. Ну, але тим не менше, напевно, що, що то по, по, по вісім тисяч. Ну, окей, можливо. Оклад за спецзванням двадцять одна тисяча гривень. А, ну, тепер зрозуміло. Надбавка за стаж тридцять п'ять сто. Надбавка за роботу в умовах режимних обмежень дев'ять сімсот. Я трошки не зрозумів, в Тернополі режимні обмеження це про. Ну, напевно, а, ну так, колись мені один начальник ГУ Ен Пе говорив, що ви прийшли в приміщення ГУ Ен Пе, це режимний об'єкт, а я тут начальник. Напевно, так. Надбавка за специфічні умови проходження служби сто п'ять тисяч, ну, не знаю, напевно, тому що ненормований робочий день. Окей, доплата за науковий ступінь, ну, напевно, кандидат наук, дві тисячі з половиною, не такі великі гроші. Додаткова винагорода під час дії воєнного стану. От тут я чуть-чуть не поняв. Але нехай буде, можливо, я щось не знаю, вісімдесят чотири тисячі гривень, це фактично по десятці гривень за кожен місяць. Не знаю. Ну, але тим не менше, матеріальна допомога на оздоровлення вісімдесят дві тисячі гривень. Матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань ще вісімдесят дві тисячі гривень. Ну і індексація двісті шістдесят.
Щоб я так жирував, як вони бідують, скаже багато хто з моїх побратимів, які просто будуть здивовані цим трешняком по одній простій причині. Людина заробляє більше як сто ка, ну, в принципі, не, не моє правило заглядати комусь до кишені, але, напевно, він досить серйозні посадки штурмує в Тернополі. Зараз в соцмережах шириться дуже багато відео, де поліцейський Тернополя е, фактично почав бити жінку, заламувати їй руки, повалив на землю, мордою в асфальт, ну і далі по тексту. Я не буду його викладати, бо YouTube скаже, що я екстреміст і візьмуть мене забанять або забру-, за-, заблокують. Таке теж може, але в Telegram-каналі, будь ласка, прошу дуже, Лапін е, має не тільки YouTube канал, але, бо він наш з вами, а от Telegram-канал Зола – це моє. І там є такі, така можливість обмінятися думками, ботів я баню, звичайно, думками з ображою, з образою людей також баню, а от думками тверезими, будь ласка, давайте обміняємося. Так, це вступ, це навіть не про цинізм, це навіть не тема сьогоднішньої розмови, а тема сьогоднішньої розмови про цинізм, яким нам просто тупо сцять в очі. Можливо, ви вже бачили, а можливо, ще не бачили інтерв'ю пана Олега Кіпера. Це голова Одеської ОДА, який давав інтерв'ю пропагандистці Коломойського і Зеленського, а саме Мосійчук. Я вам хочу це показати, тому що обходити повз такі речі, ну, не в моїх правилах. Поїхали.
Тоді виступив за, за Україну, за підтримку.
Агафангел, я правильно розумію?
Так, Агафангел. І це припущення, припущення, але він тоді заборонив в молитві згадувати непотрібних нам людей.
Путіна.
І Кирила, і Путіна. І
Отже, митрополит Агафангел Одеський, по словам Кіпера, виступив за Україну на початку повномасштабного вторгнення, але є таке припущення, що він ще й заборонив згадувати Путіна і Царьова. Я навіть не знав, що Царьова при життю відспівують чи що, чи моляться за його здравіє регулярно в церкві. Перший раз таке чую. Ну, але, в принципі, після картин, які були нещодавно оприлюднені і намальовані на стінах Волинського собору в Луцьку, там, де були такі олігархи, як Палиця, ну, напевно, вже скоро їх будуть, знаєте, там в лік святих возведуть. Тоді, ну, я не здивуюся, що в Одесі там Царьова виспівують на молитвах. Не знаю. Скоріше вже відспівали, але то таке. Отже, Кіпер дав це інтерв'ю, і ми продовжуємо його обговорювати. Я не буду зараз всеньке інтерв'ю там трусити вам, але трішечки поговоримо. Поїхали.
Одна як із варіантів, що це саме йому передали такі вітання за те, що він... Але до цього, що було в перші дні війни, Агафангел при своєму там вісімдесяти чотирьох роках, да, вік, який в нього зараз, зараз може вісімдесят шість, він взяв ікону, яку ми сьогодні з вами бачили, і він е, майже цілий день чи цілу добу, я не буду зараз е, на цьому, е, щоб не помилитися, він взяв ікону і їздив вдоль побережжя для того, щоб е, російські кораблі не змогли би висадити тут десант. І ми точно
Народ, ви розумієте, як почали сцяти нам в очі? Отже, Агафангел, а щоб для вас було зрозуміло, хто це, ну, будь ласка, я вам покажу цю картинку. Ну, це є митрополит Агафангел е, Української православної церкви Московського патріархату. Ну, це щоб ви просто зрозуміли, це Одеса. І сьогодні мені сцять в очі про те, що російський десант не висадився, бо цей чоловік взяв ікону і ходив по березі добу, щоб не висадився російський десант. Тобто не ракети «Нептун», які, в принципі, хоч і не втрапили, але здорово шуганули російські кораблі, котрі не ризикнули висаджуватись. Не те, що народ України піднявся на боротьбу і ломилися черги до військкоматів, а розвідники ФСБшні російські, звичайно, про це повідомляли, що десант будуть просто розривати, як тузик грілку. Мені сьогодні оцей чувак хоче насцяти з вами разом в очі. Але я продовжую. Ще трішечки, небагато.
знаємо, що десять днів була буря сильна на Чорному морі, і десант не зміг підійти до берегів е, саме Одещини. І та славетна Москва, це не легенда, це правда.
Яка легенда?
Він їздив з
Тобто, ходячи з іконою, потім десять днів була буря, і славетний десант не міг висадитись. Але тут ще зараз згадають про крейсер «Москву». Той, що ракети «Нептун» потопили, але Кіпер далі продовжує сцяти.
іконою дуже-дуже довго, двадцять четвертого.
Я, я про наслідок. Я про наслідок.
Да, але був, була штормова така погода, і кораблі не змогли підійти за цього е, до берегів. Я знаю, що Москва легендарна, колись, яка була легендарна, да, яка зараз уже на дні, е, вони підходили в бік Кілії, бік Вілкова, також там шукали місця для висадки, але погода, навіть погода, пояснювала, що Україну чіпати не можна.
Хм, сказала пані Мосійчучка, по-другому її не називаю, пропагандистка Зеленського. І нам просто тупо з вами сьогодні взяли і посцяли. Вибачте, що я так це говорю жорстко, але реально це треш. І цей треш мені своїм ротом через цей канал озвучує людина, яка була в часи Януковича люстрована, але, будучи наближеною до Єрмака, зайшла в офіс прокуратури.
Сіла на посаду, а потім, потім, для того, щоб не було питань, нібито мобілізувався в Зе Се У, ну, напевно, штурмувати посадки, але це нібито, я кажу, з тим е, таким розумінням, що для того, щоб стати головою військово-цивільної адміністрації Одеси, то треба бути в Зе Се У. І чувак мобілізовується в Зе Се У, відряджається для роботи в Одесу, ну і розумієте, да? Тобто стаж в Зе Се У є, служба в Зе Се У є. Ми з вами колись розмовляли про голову військової адміністрації Слов'янська. Так, того самого, який в чотирнадцятому році тупо сепар разом з сепарами був на Сепарстані і фігачився проти нас з вами. Так, він сьогодні очолює військово-цивільну адміністрацію, тому що він нібито мобілізувався в Зе Се У і нібито десь був зачислений в якусь бригаду. Чесно кажучи, комбриг, який це зробив, ну не знаю. Але окей, це питання зараз не про то, а питання про те, яким чином нам намагаються знівелювати жертовність українського солдата, мобілізацію українського народу. І ті всі дні, якщо ви пригадаєте, люди були готові рвати їх голими руками росіян. А мені сьогодні втюхують, що московський піп пішов з іконою по березі моря і піднявся шторм, і росіяни повтікали. Ви знаєте, такого цинізму можна тільки чекати від Єрмака і від його недолюстрованих слуг. Але я хочу нагадати ще глядачам про те, що в нас була така, знаєте, структура в парламенті, яка відповідала за люстрацію і фактично були авторами цих всіх е, люстраційних законів. Це була фракція «Самонеміч», яка от просто-напросто її лідери цієї фракції, а також політики, які досить непогані політики, зараз позасовували язики в жопу. Я говорю не про початок війни, не після війни, а перед війною, коли отакі, як Кіпер, залазили, далі поверталися до армії, верніше, до своїх посад. Нібито через армію, дехто з них їздив в АТО на три дні і, маючи У Б Д, повертався на посади, дехто за допомогою рішення суду іменем України повертався на посади. До речі, оцей от чувак, з якого ми почали сьогоднішній ефір, він до Революції Гідності команду керував поліцією Львівщини, і міліція, міліція, перепрошую. Вот. І в нього, якщо подивитися по його автобіографії, цей період, так знаєте, ну, між прочим, очолював Львівську область, а потім був переведений на заступника, але був повторно атестований п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. А у Майданівці Львівщини. А як то повз ваші очі пройшла повторна атестація таких людей, які вчора вас фігачили на Майдані. Ну, я пригадую дуже багато людей, котрі говорили, о, якщо Зеленський буде себе не так вести, то ми його Януковича знесли, те знесемо, все знесемо. Знесуни хренові. Так от, я вам до чого просто веду. Кіпер – це людина неординарна, це не просто так мальчик. Це є безпосередній контакт з Єрмаком, але ця людина сьогодні фактично через неї проходить все, і зернова угода в тому числі. Це щоб ви просто розуміли про масштаби бабла, яке сьогодні нам намагаються через різного штибу телеканали просто насцяти в очі. Друзі, але ж програма наша не лише про це. Наша програма про те, що така річ є у всьому світі.